Ось і попався другий братик на камеру. Він боїться трошечки, ховається за туалетиком. Прикинувся, напевно, неживим. <laughs> Це я його так змогла зловити. Я тільки що брала і чорненького, і цього шоколадненького. Брала в ручки. Чорненький більш такий агресивніший, він більш боїться. Важче його так взяти. А цей шоколадний, я навіть спокійно його тримала, слухайте, взяла за гривку, правда, він шипів. Бачите, оце його місце за туалетом. Він шипів, але я гарненько взяла його, погладила. Це треба робити кожен день. В ціну перетримку це не входить, щоб ви розуміли, та? Але саме з цими котками потрібно займатися, бо вони дикунчики. Їх годували, але люди їх на руки не брали і не гладили, тому потрібно таку працю з ними проводити. Зараз покажу вам інших. Поки ще вони не поїхали на перетримку, поки це все вирішується питання. Дякую за вашу фінансову підтримку. На дві партії котиків гроші зібрані. Але у нас іще дві партії, крім цих. Показую вам ще оцих малючків. Я назвала їх котобанда номер один, то котобанда номер два. Я що у нас котобанда <laughs> нуль чи що, я не знаю, я вже, вже трохи збилася з тіми. Ось так вони поїли паштетик. А, бачите, у Елічки, погано зараз видно, на задньому плані підтікає очки. Потрібно буде капати. І у нас є ще поповнення. Я вже, чесно, трохи зла і трохи вже кажу людям, що не потрібно мені дзвонити і писати, повідомляти про нових кошенят, бо це просто капут. Капут. Їх і так дуже багато. Я не можу їх рятувати всіх, при тому, що їх поки ніхто не бере, розумієте? Дуже велика конкуренція, переважно всі дівчата. А чорних хлопців який сенс віддавати, якщо вони дикі? Якщо їх просто віддаси, і вони втічуть в першу ж годину. Ніхто ж їх в хаті не буде тримати, розумієте? Їх випустять побігати і буде по котенятам. Ой, так це не робиться. Поки вони не ручні, так це не робиться. Такі-то новини, і покажу вам, хто у нас є ще. Продовження нашої епопеї. Це хлопчик на задньому плані, якого знайшли вчора. А це дівчинка, яку знайшли сьогодні. Дивись, що робить. Ти коза, ти що робиш? Ти нащо так робиш таке? Ну, якщо чесно, він таке вчора робив, звикне. Ти не гарна, коли так робиш. На, хоч вкусняшку? Подушечку. Ти вже наїлася. На. Будеш їсти подушечку? На, з сиром. На, кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. На, подушечку будеш їсти? Опа. А ну попробуй, вкусно з таурином. Обіз'яна. Пише мені сьогодні сусідка.
Та, що наглядала за нашою квартирою, якби якою платила гроші. Що у нас тут недалечко є така е, вигульна, вигульник такий для собачок. Там є в нас озеро, є лавочки. І, каже, знайшли кошеня. Просто, каже, біля нас, дали попить, п'є двадцять хвилин, голодний, каже, капут яке. Наїлося, що мені робить? <laughs> Ну, що тут зробиш? Я розумію, що це сестричка цього хлопчика, якого я ще не назвала. Розумію, що, що воно не виживе просто до ранку, бо бігає за людьми, бо ручне. Це побачила інших кошенят. <laughs> Пухнастих тих котобанду номер один. В шоці. Да, ти не одна принцеса. Ти не одна. Ну і недовго думаючи, ну, я не знаю, чесно. Не знаю, але ще чому ще взяла, тому що третє кошеня з оцього прайду чорненьких жінка, на території якої та кішка привела, залишає собі. Чорно, не чорно, сіро, сіро-біла дівчинка, вона її захотіла лишити собі. Ось так роздивляється дівчушка. Хлопчик там тарілку, яку вони згорбили, щось там доїдає, допиває. Е, отака історія. Двоє однакових кошенят, братика, сестричку викинули тут у нас в Городку, як кажуть, район називається. Ось такі красунчики. По два з половиною місяці. Шукають сім'ї. Хлопчик сьогодні поставила на пристрой. Ніхто навіть не цікавиться, навіть що хлопчик. Вже я мовчу, що і дівчинкою ніхто цікавитися не буде. М? Вкусно? Такі, знаєте, подушечки жінки. Ну, вони вже об'їлися трошки. Хлопчик то точно. І тільки що я обробила селафортом. Зараз покажу вам. Це оце, що нещодавно я купувала. У мене залишилось, здається, тільки три пачечки селафорта. Ну, будемо бачити, як там, хто там далі. Тож, на тій локації у нас залишається мама дикушка і троє диких кошенят, які бігають по криші. До речі, виставлю це відео, бо не виставила. Як то все відбувається, то треба буде на криші ставити котоловку, їх ловити. І, в принципі, з тої території все. І риженька кітюшка, в якої померла хазяйка, вона теж з тої території. Вона вже на стерилізації. Ось ті хлопчики звідтіля. Ну і не знаю, треба когось прилаштувати спочатку для того, щоб ловити трьох інших. Їм десь два місяці. У мами трошки є часу для стерилки, притом її дуже важко буде зловити, я вже намагалася, але будемо пробувати. Тож, такі у нас історії. Такі історії. Цих горобчиків я планую посадити разом з цими. Відсадила, бо вони їх об'їдають.
Звісно, вакцинуємо їх і будуть разом, бо по-іншому, ну, просто ніяк. Так взагалі не бажано робити, адже кошенят свої хвороби, щоб не передавали один одного, але то нереально. Нереально знайти місце, нереально потім їх кудись на перетримку відправити. Ви ж розумієте, що це місце, місце займає і все рівно, по ходу, вони будуть разом. Важко на колінах стояти, я вам так знімаю це відео. Тож, питання, здається, вирішено. Третю ми не ловимо, тож можна цих ребятішок відправляти на перетримку. Да, кицюньки? Все, вона вже заспокоїлась, щось там поняла, що все добре. Де малявочки? Дякую вам за фінансову підтримку. Буду і далі вам про них розповідати. Їдять вже новий корм чотири лапи, водичку п'ють. У цих теж є корм. Засинає. Наїлася крикуха засинає. Я зараз тут все поправлю, бо вони все погорбили, а хлопчик уже такий, вже лежить. У нього така крапочка під носиком. На борідці, вірніше, чорненька, їх легко відрізнити. Зараз все поправлю і хай собі спунькають.